Ходьте, будь ласка.
Мій хороший друг Олег.
Доброго Доброго раночку,
Кей. Куди?
Антоне, ми у вас...
Славчик. Дорогенький.
Ой-ой-ой.
Зараз ще півхвилини піде на обійми.
Я так через... Да,
Доброго ранку.
Антоне, дивіться, ми у вас вкрали
здрасте.
Сідайте.
Давайте.
Доброго ранку.
2,5 хвилини вашого інтерв'ю.
Нічого страшного.
От, тому це інтерв'ю має бути динамічним.
Куди?
Ви ж знаєте, що таке динаміка в кадрі.
Так.
Да? Динамічним, максимум інформації за одиниці часу.
Ми тут говоримо про те, що...
Першою питання.
Так, перше я поставлю питання. Ми говоримо про те, все-таки вигнали мене, вже можна мені перше поставити питання.
Я бачив, як плакала.
Говоримо про те, що можна тут без плакала, не плакала, ридала, ось такими слізьми. Значить, говоримо про те, що сьогодні Всесвітній день телебачення, але ми проти, у нас сьогодні антидень. Ви на якій стороні? На нашій чи все-таки на захищати людей, які за Всесвітній день?
На стороні зла.
Ні, я сьогодні буду на стороні зла, бо я вліг о третій, встав о шостій, я сьогодні реально на стороні зла.
Добра чи зла?
Телебачення зло.
Зло?
А чому так вважаєте?
Зло.
Чому? Є ж якісь причини?
Ну, є певні причини, наскільки я розумію, що на сьогоднішній день воно не виконує свою функцію, яка там спочатку у нього закладалась.
Закладалася?
А яка закладалась функція в телебачення спочатку?
Ну, в моїй голові закладалась функція, те, що телебачення має розвивати, навчати, а потім вже розважати. У нас сьогодні телебачення розважає, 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 навчати там немає. Чому все, що йдеться в гонитві за рейтингами, це псевдоісторії, вирвані з контекстів інтерв'ю. І ти знаєш сам, що робиться в українських телеефірах, де вириваються з контекстів, робляться всякі там штуки, які просто от непонятні для человечества.
Угу. Та не штуки, може просто сидіти людина, там, як Горбач Ліна, наприклад, я, і просто робити такі штуки. Виривати з контексту взагалі, на нівець інтерв'ю взагалі ось так, знаєте.
Ну, знаєш, ну, та ви в яких містах ТVi
Вас дратують такі люди?
Ліна, так і виходить.
іде ефір у нас?
Дратують вас ось такі люди?
Ні. Мене дратує просто, знаєш, наприклад, я теж давав колись інтерв'ю, і з інтерв'ю забрали там першу фразу, другу фразу, а контекст був взятий неправильно. Тобто іде певна маніпуляція, тому, ну, я не знаю, чи то така журналістська школа, чи от пам'ятаєш, там 2000 рік, 2002, ще коли починалось телебачення, всі хотіли, всі робили, всі давали якось все по-чесному.
Хто? Хто найголовніший на майданчику, хто весь ентузіазм телеведучого, режисерів, сценаристів, копірайтерів зводить на нівець? От хто приходить і...
Я зараз тобі кажу не про ефірні речі, не позаефірні.
Угу. А поза ефіром?
Я тобі кажу про журналістську роботу, про сюжети, про документальні фільми і про, ну, якісь історії. Да? Ми погнали за жовтизною.
Угу.
Жовта преса зайшла в телек.
Ти сам знімаєш жовтизну?
Ні.
Не знімав ніколи.
Ні.
Антон, телебачення може зламати долю людини?
Певною мірою так. Якщо, знаєш, телебачення як наркотик іде.
Певною мірою.
Там, давайте вип'ємо по 100 грам, і це буде 100 грам кокаїна. От телебачення на сьогоднішній день наркотик. Є люди, які там бачу тільки телек, бачу самореалізацію і те, щоб мене любили і хвалили, але не бачу те, що в мене є сім'я, є друзі, є знайомі і є певна карма. Та? І телек – це не на все життя. Тобто можна бути в кадрі 5-10 років, а через 10 років ти сядеш, нікому ти не потрібний. Тому що звів все.
Ти проходив це?
Я прийшов це на радіо ще, коли перші радіостанції з'являлись. Я старий радійщик, як я себе називаю, це був 99-й, 2000 рік. Ну, ще в маленькому містечку зоряна хвороба, просто звізда. Так межи очі отримав.
Що це за містечко було?
Суми.
Суми?
Суми.
Що ви робили? Що підходили? Як виявляли? Я знаю специфіку радіо. Хлопці дуже часто користувалися радіоведучі тим, що жінки по них не те, що сохли.
Та.
Вони стояли з ефіром, з тортами і просили, ну, тупо доходило «подаруй мені сина».
Подаруй мені дитину.
Так.
Було і таке.
Було й таке?
Ні, ну радіо теж на той момент було такою штукою маніпулятивною, коли ти розумієш, що радіо.
Ні, ви користувалися тим, що вас дівчата?
Де... Так, звичайно, я користувався всіми благами радіо. Тобто у нас був розіграш піци, я дружив з піцерією, я користувався безкоштовно таксі, нічні клуби, там знижки всілякі, популярність, відомість, але ну, то все не вартувало того, щоб тікати потім з міста Сум.
Знижки скрізь. Хто вирішує долю телеведучого?
Сам телеведучий.
Продюсер, рейтинг.
Ну ви ж телеведучі, ви ж самі розумієте. Ну, якщо тобі буде казати продюсер, там, скажи, а вас можна в ефірі казати слово?
Можна.
Да? Гімно, наприклад. Якщо тобі формат твоєї програми там передбачає казати погані слова відносно когось, а потім ти будеш казати, ні, чувак, я там, ну це ж у нас просто формат, в тебе ж є голова на плечах, ти можеш відмовитись і не піти в кадр, і не робити це.
Але будуть ті, хто погодиться, правильно?
Будуть ті, хто погодиться, тому сам ведучий ламає свою долю.
Людям, які збираються прийти на телебачення, чого варто боятися, з чим не варто зв'язуватися?
Я б не сказав би, що варто боятись. Ну, боятись, найстрашніший ворог – це ти сам. Так в будь-якій професії. Навіть Вася фрезеровщик, який там переоцінить свої сили і влізе в фрезу там п'ятьма своїми пальцями, може їх повідрубувати. Так і ведучий. Може встромити кудись голову, там, відключити оцю думалку і в гонитві за рейтингом, за самопопулярністю, за тим, щоб працювати на котлетницях, там, корпоративщиком будь, да, і знівелірує себе як особистість. От і все.
Антон, а ти ось, наприклад, коли мріяв стати телеведучим, ти так собі це уявляв?
Ні.
А як?
Ні, ну, коли я мріяв знову ж таки, будучи в Сумах на радіостанції, я думав, о, я хочу працювати на Інтері. Ну, попав все ж таки на п'ятий канал, і я бачив зовсім іншу кухню. Я якраз був на етапі, коли п'ятий канал з'являвся, коли ставав, і я кухню всю вивчав від початку.
Угу.
Тобто я вмію монтувати, я вмію знімати, я стояв за камерою, я монтував сюжети, я робив озвучку і так далі. І ну, телебачення для мене відкрилось зовсім по-іншому. Потім був другий канал, більш більший, там зовсім друга була система, коли дуже багато людей там тебе забезпечують, і ти перетворишся на говорящу голову, що є дуже погано.
Угу.
І, ну, просто немає певної думки від того, ну, да.
Я, якщо чесно, добра людина, але я маю зараз поставити це питання, тому що, мабуть, більшість глядачів теж би його поставили.
Давай.
Мав і вів дуже велику кількість шоу, але популярності шаленої вони не мали. Чому?
Не мали.
Як ти думаєш?
Ну, тому що я кидався на ті проекти, які давали. І я тобі кажу, що в мене не самоціль стати обличчям на обкладинці номер один. Для мене самоціль навчатися протягом цілого. О, у вас щось відвалилось.
На таких словах не тільки це відвалиться.
<laughs> Протягом всього життя. Я, наприклад, коли закінчувався якийсь певний період якогось знімання шоу, я переключався на іншу роботу, на якусь сценарну. Я писав, створював, продукував, робив щось. І для мене не самоціль була на обкладинці якогось жовтого видання бути. Для мене самоціль – це щоб моя сім'я все нормально почувала і щоб мої мозги не засихали, а просто розвивалися.
Антон Середа, людина, яка спробувала різні сторони телебачення, але продовжує в телебаченні працювати.
Дякую.
Отримав і пряника, і батога від
Друзі, друзі,
Ні, останнім часом я не в кадрі півроку і слава Богу.
телебачення.
повертайтеся в кадр. Андрій Слободян, власник телешколи в майбутньому, в подальшому в ранкових курасанах.
Ми вас чекаємо.
Зробимо невеличку паузу. Новини Славка Соломка, король. Андрій, дайте плакат, дайте плакат.
Славко.
Антон,
Так, ми проти.
ми проти телебачення.
Давайте.
Зробимо паузу, повернемось.
Гей, гей, гей.
Ей, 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 ей!